Так, всім привіт. І, на жаль, закінчилась наша відпустка, яка тривала більше 2 тижнів. І потрібно виїжджати до праці. Вчора ми так зробили розігрів, поприбирали в прицепі, змазали сідло, підготували, так скажемо, автомобіль до праці. Зараз вставляємо карту в тахо, пару хвилин на молоточках і виїжджаємо в рейс. Не люблю я цей момент виїжджати в рейс. Так, здійснюємо вручну відпочинок до 11.04.23 року до 5:40. Початок країни Польща. Підтвердити ручне введення, так. Чекаємо, поки запуститься карта. Пару хвилиночок на молотках і вперед до завантаження. До завантаження нам 128 кілометрів національними дорогами. 10 кілометрів до завантаження. Але з кожним поворотом дорожка стає все вужчою і вужчою. Але принаймні забороняючих знаків для вантажних автомобілів немає.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Так що поки їдемо. Після відпустки трошки такі неприємні моменти.
На наступному повороті поверніть ліворуч. На наступному повороті поверніть ліворуч.
Так, якимись псячими дорожками.
Ви досягли пункту призначення.
Але під'їжджаємо ми до нашої фірми. Будемо реєструватися.
Ту, так? Німці, німці! Німці. Так, завантажили ми перше завантаження на такій маленькій фірмі. Все, загалом це зайняло приблизно години. Завантажили нам 5 палет майонезу. І їдемо далі, у нас ще є одне завантаження, після чого будемо їхати на Німеччину. І нарешті під'їжджаємо ми до нашого другого завантаження. Бо проїхали біля 400 кілометрів по Польщі, більша частина з яких
На наступному повороті поверніть різко ліворуч.
по національним дорогам, так званим ландувкам. Не дуже приємно їздити.
На наступному повороті поверніть різко ліворуч.
Тим паче після відпочинку. Вузенькі і в горбах. У дружинам експедитор. Маємо 3 завантаження. І їдемо на Німеччину.
Проїдьте 1,7 кілометра.
Так, ось і наша фірма. Читав у відгуках, що спочатку заїжджати на паркінг і потім вони по
Ви прибудете у пункт призначення через 100 метрів.
радіостанції повідомляють, на яку рампу потрібно заїжджати.
Ви досягли пункту призначення.
Бачимо тут такий паркінг з таким не дуже якісним покриттям. Так, отримали зразу рампу. В цій фірмі вся інформація через радіостанцію. Так, заїжджаємо на вагу.
Dobrze, zważony, jedziemy rampa 7.
Отримали інформацію, що нас уже взважили. Можемо їхати на рампу. Одне погано з цими зеркалами, що потрібно заглядати, де закінчується камера. Так, ось наша пуста сьома рампа. Паркуємося, йдемо в офіс після завантаження. Вийду на зв'язок. Так, читав в коментарях, що тут дуже довго потрібно чекати, поки завантажать, потім документи. Не знаю чому, у кого як. У мене це все зайняло 20 хвилин часу. Завантажили 10 палет, одразу віддали документи. Повторно взважили автомобіль.
На наступному повороті поверніть праворуч.
І їдемо на третє завантаження.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Добрий ранок. Під'їжджаємо до нашого третього завантаження. Знаходиться воно в місті Вроцлав на їхньому базарі. Відстояли ми паузу на звичайному польському паркінгу. Нічого нового, нічого цікавого, тому й не знімав. Зараз по цьому базару потрібно ще знайти фірму. Додатково включив Google Maps на телефоні. Так як iGo починає зараз
Приготуйтеся через 900 метрів триматися праворуч.
дуріти, так як всюди стоять знаки обмеження для вантажівок.
Ви прибудете у пункт призначення.
Чи добре? Мами тут за надуни. Так, дали нам квиточок, який потрібно проштампувати, щоб безкоштовно виїхати.
Зараз потрібно знайти нашу фірму.
Ви прибудете у пункт призначення через 70.
Прошу. Ось така фірма. Сонячне поле. Сонячне.
Słoneczne pola, tu będzie. Tu jest, to jest na rogu.
Tu jest, tak?
Tu musi sobie pan dojść.
A mogę tu zostać auto, tak zostać?
Może, może.
Так, паркуємося і йдемо дізнаємося пішочком. Пішли ми фірму, пояснили нам, куди проїхати. Не дуже то приємно їздити базаром на великому автомобілі. Але робота є робота. Нічого не зробиш. Тепер потрібно чекати, поки позабирають палети, щоб був проїзд.
Повороті поверніть ліворуч.
Швиденько нас завантажили. І виїжджаємо з цього базара. В цілому нормальна фірма. Товар уже стояв на вулиці. Чекали на автомобіль. Ну і зараз ще потрібно виїхати з самого міста. Хоча ми знаходимося не в самому центрі, але все-таки по автобану приємніше керувати таким транспортним засобом.
Круговим рухом.
Так, з'їхали з автобана недалеко від німецького кордону, таке місто Згожелець. Заїдемо, заправимо автомобіль.
Прибудете у проміжний пункт.
Тут є для поціновувачів гриля.
Ви прибудете у проміжний пункт через 70 метрів.
З лівої сторони працює цілодобово.
Потім розверніться, коли буде можливість.
Продають м'ясо з гриля, сосиски. Такого плану. По дорозі заїхати, перекусити саме то.
Ви прибули в проміжний пункт. Потім розверніться, коли буде можливість.
Так. Заправляємося і далі в дорогу.
На наступному повороті поверніть праворуч. Потім на наступному повороті поверніть праворуч.
Так, під'їжджаємо до нашого розвантаження. Одне радує, що розвантаження хоча б в одному місці, і воно одне.
Приготуйтесь через 450 метрів проїхати перехрестя з круговим.
Так, ось і наша фірма Моноліт.
Йдемо в офіс реєструватися. Одразу отримали рампу номер 5. Запаркувалися і чекаємо нового завдання від експедитора. В цілому получився такий не дуже цікавий, але спокійний рейс. Саме те, що потрібно після відпустки. Вам дякую за перегляд. Якщо сподобалося, ставимо лайки, коментуємо. Всім до зустрічі, пока.